Ішла весна красна в синій хустинці. Несла весна красна в скрині гостинці. Ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру. Але перш ніж розказати, що то за гра, послухайте, будь ласка, віршик. Що розважає і донечку, і сина, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка поряд – нічого не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Малята, я впевнена, що у вас вдома є безліч іграшок. Їх багато і у нашому дитячому садочку. Але коли ви граєтесь, ви, крім іграшок, обираєте і інші предмети, які є в побуті. А чи безпечно з ними гратися? Давайте визначимо. А для того, щоб це зрозуміти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Безпечні і небезпечні предмети». Я буду показувати вам картинки із зображенням різних предметів, а вам треба уважно роздивитись і сказати, безпечний цей предмет чи небезпечний. Будьте уважні. Чи безпечний цей предмет? Правильно, із гострими предметами дуже небезпечно грати, бо можна пошкодити себе. Чи безпечна ця іграшка? Так, вірно. Чи безпечно гратися з сірниками? Ні, це дуже небезпечно. Чи безпечний цей предмет? Звичайно, грати на гітарі безпечно. Чи безпечно гратися цим предметом? Ні, гратися праскою не можна. Чи безпечні ось такі іграшки? Ні, небезпечні. Чи безпечно гратися термометром, дітки? Звичайно, цього робити не можна. Чи безпечно гратися ліками? Ні, небезпечно.
Чи безпечний цей предмет? Так, звичайно, навіть корисний. Чи безпечні ось такі іграшки? Правильно, небезпечні. Чи можна гратися пляшечками з невідомими речовинами? Ні, дітки, з ними не можна гратися. Чи безпечна ця іграшка? Звичайно, безпечна. Чи безпечні такі іграшки, дітки? Такими іграшками можна грати, але треба бути обережними, тому що вони дуже дрібні.
Молодці, малята! Чудова робота! До нових зустрічей! До побачення!